Слава Ісусу Христу! Розглядаємо сьогодні неділю, тринадцяте серпня за юліанським календарем. Це у нас неділя десята по зісланні Святого Духа, як бачимо, глас перший. І ще таке є додаток передсвяття походу з чесним і животворящим Хрестом Господнім. Дивимося устав, і нас стосується і неділі, і передсвяття. Отже, тропар недільний і тоді тропар передсвяття. Слава кондак недільний і нині кондак передсвяття. Недільний значить першого гласу. І дивимося тепер вже на тропарі і співаємо. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес ти тридневний спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, життєдавче. Слава воскресенню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний чоловіколюбець. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Бо може бути коротше. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Воскрес ти, як Бог із гробу у славі, і світ із собою воскресив, і людське єство, як Бога, оспівує тебе, і смерть щезла, Адам же ликує, владико, і Єва нині від узів ізбавлюючись, радується, взиваючи. Ти, Христе, той, хто всім подає воскресіння. І, і нині, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся ти на хрест волею своєю, новому людові твоєму, що твоє ім'я носить. Даруй щедроти твої, Христе Боже, возвесели силою твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за посібник має твоє оружжя миру, непоборну перемогу.
І прокимен. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні у Господі, правим належить похвала. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Дякую, що співаєте в церкві, любите церковний спів. Слава Ісусу Христу!